Привіт, з вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду показувати нову рослину, а точніше під відновлення, яку мені дала сусідка, щоб я її відновив і вернув назад. Це є сансеверія. Ось така наша сансеверія. Їх тут є багато, але в них є проблеми з листочками. Дуже багато сухих. Тому зараз будемо їх відновлювати. Так, дивіться, яке, до речі, в неї грубе коріння. Дуже грубе. Закінчилась земля. Що ж, загалом вийшло так. Я їх розсадив, виявилось тут 4, обрізав сухі листочки і гнилі і поставив їх в тепле місце. А до цього вони стояли на холоді. Зараз я їх поставлю ось сюди. І будемо чекати результат. У мене вже така є ось, але вона менша, а оця вже більша. Ну що ж, ставте лайки та підписуйтесь на канал, ще трохи і 200 підписників. І обов'язково слідкуйте за каналом, бо скоро може вийти друга частина.